І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Solar Smash. Це така дуже прикольна гра. Вона досить, мабуть, відома, ну я не знаю насчет цього. Коротше, тут вийшло воєнне оновлення. Я не знаю, чи, ну, щось таке було, але тільки що це, подивився на цього оновлення. Коротше, я думаю, багато хто вже знає про це. А маленький інструктаж: тут потрібно зрушувати планети і сонячні системи. Коротше, я думаю, ну, багато хто вже знає. Я не буду всім проводити інструктаж, я хочу подивитися, що це за нові штуки. Бо я таке все одно не бачу. Я вже толком не забувся. Тут трішечки, а ну що воно буде робити? Це воно типу витаскує? Йоу. Ну, коротше, я знаю, ми ще не розрушили її повністю. Але ми це можемо легко зробити. Знаєте як? Ось таку Planet Killer. А давайте отако. Йо, це що таке? О, ну це класно, тільки. Ви бачили, що це? Угу, хорошо. Та блін, от ці реклами. Коротше, щось в мене новеньке, це що таке? Ну, спочатку, да, я це все зараз зроблю. Тут. Йоу. Давайте подивимось. Я розумію, ми розрушили тільки один раз, але мені не терпиться подивитися на щось нове. Ой-йоу, ви бачите? Планета Земля, планета, планета очна. Ага, конічна планета. Коротше, капець повний. Авалон, місто планета. Давайте спочатку почнемо з цього. Поїхали. Авалон, місто планета. Щось таке. Типа місто планета. Типа, якщо її быстренько тако. 32 мільярда! А ви там не оборзели? А це нормально, якщо на землі всього 8, а тут ж стільки? Тому що якщо я зроблю так і ще виключу Майк Тайсона, це як вже весь. Це вже як нікого там нема, а вони там є. Давайте Майк Тайсона сюди. Ну, бо я ж знаю, що це Майк Тайсон. Маленький інструктаж. Давайте ще мошку напишу, це напишу. Кстати, тут можна отако і це напустити. А як я тоді робив? Може. Блін. А як тоді робив те, що я за нього гуляв?
Йо! Це може так за кожного чи що? Так, зачекайте, стоять. Де земля? Йо. А! Ой. Ну, блін. Я не вам профік. Ох. А що це таке? А! Тільки в мене якось не сильно виходить. Треба отако якось. О! Hello. О, на 360 можна. Прикольно. Що, прикольна така та гра. Прикольненько. А ну давай. Пішли, пішли. А ну. Мабуть, знаєш. О, змогли? Серйозно? А ну, стопе. Все, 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 дефолт. А це може так за кожне чи за щось окреме? Давайте, допустим, оце, це, це і це. А, не. А ну це я можу сюди направляти. О, так прикольна штука. Розстріл! Розстріл! Якби ще. Ой, мене аж трошки підлагою. Коротше, не-не-не, все, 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 все. Фу! Ну, це що там 335 мільярдів. Це мене трішечки удивило. А жива планета, що це таке? Давайте я це протестую. Угу. В чому прикол? Давайте виключу X3. А ну, давайте UFO на цей глаз. А, воно уничтожає. А якщо, допустим, я. Воно ж тільки не кажіть, що воно буде возрождати. Ага. А як мені тоді його пройти? А ну. Воно потрошки возрождається. Йоу! А ми так не договарювались. Це сюди. А, це ж воно знищує. Давайте це сюди. Братан, я тебе хочу прикрити, тільки не можу. Давай. А у нього щит є свій. Братан, я тебе розчарую. Йоу, він ще вибухнув. Давай. Блін. Це капут. Давай, і оце ще запущу. Давай, і оце ще отако зроблю. Опа. І пішли. А ну давайте, що там у нас? Щось вийшло толкове?
То що отаку зроблю, щоб це не возрождало. Опа, це що таке? Типа, ви мені хочете сказати, те, що це, якщо цього не буде, то хочете сказати, те, що оце все не буде працювати? Оце ця конференція. А якщо буде, якщо я поставлю сюди щит і буду його обороняти? Хоча на що воно мені? А я і не знаю. Стопе. А на що я це зробив? О, він прям все зразу поміняв. Типа, ви хочете сказати, що все? На цьому все? Типа, воно все вже? А ну, давайте подивимось. Ну да. Йоу. Короче, понял. Планету мы уничтожили. Планета лава. Відома система. Налаштувати. А, можна власну планету зробити? Я не знаю. Ладно, а тут, значить, є досягнення. А, і реклама. Ой, поїхали далі. Значить, давайте. Тут, значить, є досягнення. Ось щось. Тут сітка, ігровий процес. А є така штука, як. А, ось досягнення. Так, completed. А ну. А, так, вистрілив 10 тисяч одиниць зброї. Ну що, на 1000 планет? 10 планет. Ну, 10 планет це ще можливо. Чесно, 10 планет. Не знаю, як можна легко. Раз. Я промахнувся. На. Знову промахнувся. Вот. А не, не промахнувся. На. І на. Yes. А тепер дивіться, це все вже просто. Тепер беремо ось так. Ось так. І поїхали. Ну, коротше, все. Воно уничтожає, воно, типу, работає на такі планети? Мабуть, ні. Блін, а як її мені тоді уничтожити? Давайте сюди запульну кучу оцих слайд-шоу, чи що воно таке. Угу. Давайте Майк Тайсона ось сюди. Ось сюди візьмемо Кракена. Далі блюванемо цих штук. Черв'яків трошки. Ще догів, ну, собак. І оцих штук. Ну, а щоб точно, то давайте ще оцих штук вальнемо. Це вони будуть постійно. Та і цих штук давайте.
Йоу, ми там жорстко стараємось. Блін, ну ця штука не сильно ефективна, оказується. Оказується то. Тут я колись грав, і в мене була така крута штука, як якийсь такий меч. Зараз я не знаю, де він. Може це? Це сьоме левел. Ні, коротше, давайте в іншу планету, бо це дуже важко розвалюється. Чи може давайте створимо власну? Хоча давайте спочатку пройдемося по таких. А ну, мегаструктура, це що у нас таке? Угу, тестуємо, можна зламати? Ага, я підозрювала. А якщо я місяць на вас пущу? А, це не місяць. Нічого собі броніроване. Давайте Black Hole. Куча блекхолів. Їм по барабану? Ой, а що мені тоді робити? Серйозно, по барабану? Йоу. Ну, непогано. А ну, минуточку. Коротше, я тут трішечки нашаманив. Йоу, це що це таке? Чого все красиво. Непогано. Мені цікаво, ці подарунки щось роблять? Так, поїхали далі. Що ми ще не пробували? Планета лава. Це теж щось цікаве. А нуль населення. Вона бронірована? Зараз ми її побачимо. Ну, йоу, на 96 на 4% всього лиш. Тут покрилося на быстро. Цікаво. Поїхали. Давай я тако виляю, виляю, хочу обмануть. Давай. І бам! Туда його. Щось не сильний бам. Давайте отако бам-бам-бам-бам-бам. Давай ще отако їх бахнем. Давайте ще отако їх бахнем. Давайте ще уфо. Це ще планетакілер чи. Йо. Ну все, це хана планеті. Бабах! Ви бачили, тут яка гри? Ну, гра пророблена. А що тепер робити? Ладно.
Так, давайте що ми ще не пробуємо, бо ми затримуємось на одному і тому самому. Газовий карлик. Оце серйозно, це щось новеньке. А ну. Коротше, якщо це відео набере багато лайків, ми знімемо частину там, де я особисто зроблю свою планету і буду пробувати її якось розбомбити. Ну, а якщо і на тому відео набереться багато лайків, ну то ми вже пограємо ще в ігри від цього розробника. А в наступному відео також пограємо в сонячну систему. Значить, давайте, поїхали. Що це у нас таке? На це можна щось плюнути? Мабуть, не можна? Ви прикалуєтесь? Угу, а якщо чисто сюди астероїд бехну? Ні, мені по барабану, якщо сюди землю кину. По барабану? А ні, не сильно. Що? Ви бачили? Ось, давайте. А ну. Ось, зачекайте. Дивіться повтор. Так, давайте, а землю. О! А ні, я почувствувала. Що, ви бачили? Що, бачите, навіть на повторі. Ну, давайте. А як її знищить? Може, треба постійно неї пулятися? Не встигла це зробити? Ну, бо я не знаю. Типа, якщо її повністю всю розбомбить, вона все одно буде возрождатися? Що? Це? А мені таке чувство, наче кільце, бачите, пропало? Воно чи менше стає? Я не знаю. А ну давайте попробуємо якось так. Ну, коротше, в мене трішки лагає з цією планетою. На цьому будемо вже закінчувати. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалося. Ми наступний раз ще пограємо в цю гру. Знаю, ми зараз не сильно. Це чисто на ознайомлення ми пішли. Я, може, зніму зараз ще одне відео. Ну, а я вам всім буду казати гарного дня і всім пока!